В Кропивницькому показали маршрут пацієнта від виявлення до лікування ВІЛ з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом та порозуміння із ВІЛ-інфікованими, який відзначається у всьому світі щорічно першого грудня. В цей день у всіх регіонах країни одночасно відбулися акції «Абонемент на життя». В її рамках журналісти презентували маршрут пацієнта від профілактики до обстеження та виявлення ВІЛ. Далі з подробицями Оля Склярук.
Презентацію маршруту пацієнта, бажаючого пройти обстеження на ВІЛ, проводять на базі п'ятого поліклінічного відділення, що на вулиці Попова. Тут обслуговується сто тисяч містян.
Для того, щоб виключити і вчасно рано виявити таке захворювання, просто необхідно профілактично обстежуватись. От ми просто покажемо сьогодні, як це можна зробити в умовах міських лікувальних закладів міста Кропивницька.
У вестибюлі поліклініки розміщено і сам маршрут. Він розпочинається із відвідування свого сімейного лікаря. В першу чергу медики пропонують зробити швидкий експрес-тест на наявність антитіл у крові пацієнта.
Если результат позитивный, мы рекомендуем пациенту пройти ИФА, чтобы убедиться в достоверности результата. Также мы с пациентом общаемся, узнаем, насколько он осведомлен о вирусе иммунодефицита человека, рассказываем ему недостающую информацию, можно сказать, обучаем пациента. После этого результат наш готов. И если результат позитивный, то мы пациенту рекомендуем его пересдать, чтобы уже сто процентов было известно.
Якщо ж людина не бажає йти на прийом до свого дільничного, є інший вихід, наголошують медики. Це кабінет довіри. Лікар-інфекціоніст, який тут працює, теж може виписати направлення на аналіз, але все відбувається анонімно.
Хоче анонімно, а хоче і фамілію сказати. Поэтому ми можемо і так обстежити, і так обстежувати згідно цих наказів. Ми не відмовляємо.
Сам експрес-тест триває не більше п'ятнадцяти хвилин. Для усіх бажаючих обстежитися він безкоштовний. Їх закупівля фінансується з міського бюджету.
Тест является быстрым качественным методом для определения антител к ВИЛ-инфекции. После забора крови в течение пятнадцати минут мы выдаем результат. Результат выдаем на бланках у нас специальных и результат передаем врачу.
У випадку позитивного результату людина ще двічі здає аналізи на ВІЛ-СНІД. І якщо обидва підтверджують наявність інфекції, пацієнта направляють до обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом, де йому призначать курс антиретровірусної терапії.
Якщо призначена терапія, пройшли дослідження, обстеження, в такому випадку звертаються до нашої старшої медичної сестри, яка проводить видачу даних препаратів. Препарати ми видаємо людині по необхідності на місяць, а в деяких випадках на декілька. Більше не видаємо, тому що лікарі повинні постійно контролювати стан організму.
Однак до центру доходять далеко не всі ВІЛ-позитивні через те, що тут треба ставати на офіційний облік. Нині його допомогою користуються лише дві з половиною тисячі людей, тоді як за останні чотирнадцять років в області виявлено дев'ять тисяч хворих на ВІЛ-СНІД.
Человек не обращается за помощью, он не знает своего состояния здоровья, В итоге он умирает. Человек не обращается в медицинское учреждение, у него растет э, вирусная нагрузка в крови, он продолжает дальше инфицировать, у нас растет эпидемия. Вот только одна проблема необращения в медицинское учреждение – это а, одна из главных проблем, которая дает толчок росту эпидемии в нашей области.
Нині в Україні епідемія ВІЛ-СНІДу. І якщо раніше вважалося, що СНІД – це недуга людей, що споживають наркотики, то тепер переважає статевий шлях поширення інфекції. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.